Зайшов я на територію парку безкоштовно. Всіх по шістдесят гривень взяли. А в мене друга група. Проходь. Все. Йдемо далі. Ще йти, та йти. Крутиться просто зря. Можна генератора якось поставити. Я не можу равнодушно дивитися. Це просто, просто круто. Всім гроші не треба. Пець. Вже, мабуть, кілометрів три піднімаємося. І ще кілометрів три піднімаємося. Ото йдеш, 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 йдеш. Капець, не могли якось підйомника тут зробити. Озеро Синевір. В горах. Озеро. Зараз піду на той край. Озеро як озеро. У нас є й краще. Ну, гор таких нема. Смереки такої нема.
І що, дощечок нема, да?
А там плот такий. Катають, не знаю за скільки.